Привіт! Хочу розказати тобі про проект «Зробимо Україну чистою» і про одну дуже важливу річ, яку може робити кожна людина майже щодня. Скажи, будь ласка, в якій країні ти хочеш жити? В якому місті? В такому? Да, коли на вулицях безліч сміття, коли люди дозволяють собі викидати його просто так під ноги? Чи ти хочеш жити в такому прекрасному місті з гарними людьми, гуляти по чистим вулицям, коли люди викидають сміття, все сміття лише в урни? Отже, що ж ти можеш зробити, щоб жити краще? Що кожен з нас може зробити будь-якого дня? Я раджу використовувати підхід «Наше місто – мій дім». Для цього достатньо бути просто прикладом, викидати сміття лише в урни. А також дуже важливо робити зауваження тим, хто смітить. Як це діє? Ти бачиш людину, яка викидає сміття повз урну. Ти бачиш, що є урна, що доступна цій людині. Що ти робиш? Просто запитуєш: «Доброго дня! А чи хочете ви, щоб навколо було чисто і гарно?» Ну, звичайно, ця людина трошки розгубиться, зніяковіє. Ну, звичайно, відповість: так, звичайно, хочу жити в гарній країні. І після цього цій людині достатньо просто показати на урну і сказати: будь ласка, все сміття викидайте лише в урну. Ось така послідовність. Ще раз, якщо хтось смітить, поруч є урна, просто ввічливо звернутися до людини, вказати на урну і попросити ввічливо не кидати сміття більше повз неї. І подякувати. Що буде далі? Звичайно, такі люди почнуть хоча б думати, що вони роблять і за що їм роблять зауваження. Ну і звичайно, коли людям будуть дуже часто робити зауваження, вони просто задовбаються. І їм буде легше не кидати сміття повз урну. Отже, будь ласка, такі прості поради, виконуй їх, і Україна стане чистою, прекрасною країною для життя. Дякую. А, і ще. Знаєш, як правильно викидати недопалок в урну? Спочатку його треба погасити, а потім викинути. Щасливо!